В молодому віці чоловіки хворіють частіше, ніж жінки. З віком це розходження зменшується. Серцеве захворювання протягом усієї відомої історії людства зібрали більше людських життів, ніж усі війни на землі разом узяті. двадцять дев'ятого вересня відзначається Всесвітній день серця. І це нагода нагадати нашим містянам про такі небезпечні хвороби, як хвороби серця. Сьогодні навряд чи знайдеться людина, яка б ні разу в своєму житті не чула такі діагнози, як аритмія, чи ішемічна хвороба серця, чи інфаркт міокарда. Хоч раз в житті вона чула їх від своїх близьких людей, чи від своїх родичів, чи від колег по роботі, чи від сусідів. Саме ці хвороби є провідним чинником погіршення стану здоров'я серед мешканців як нашого міста, так і нашої країни, так і світу в цілому. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку майже шістнадцять мільйонів людей в усьому світі помирає від серцевих недуг. Серцеве захворювання протягом усієї відомої історії людства зібрали більше людських життів, ніж усі війни на землі разом узяті. І в нашій області найпоширенішим захворюванням серця є ішемічна хвороба серця. Щорічно майже шістнадцять тисяч людей звертається за допомогою з цього приводу до лікувальних закладів нашої області. Також близько тисячі чоловік звертається за допомогою з приводу гострого інфаркту міокарда. І саме ішемічна хвороба серця є найважливішою хворобою для нашої області. І смертність від цієї хвороби в області найбільша по, по, взагалі по країні. Також протягом року в області виконується близько трьох з половиною тисяч операцій на серце. Це мається на увазі встановлення кардіостимуляторів, це операції на відкритому серці, це стентування і таке інше. Що ж призводить до виникнення цих хвороб? Це так звані фактори ризику. Що це таке фактори ризику? Це умови, які безпосередньо не приводять до виникнення захворювання, але вони збільшують вероятність виникнення цих чи інших хвороб серця. Фактори ризику діляться на дві великі групи. Це усувні фактори та е, непереборні. Непереборні фактори ризику – це ті фактори, які людина змінити ну ніяк не може. Що це таке? Ось, наприклад, це стать. Чоловіча стать є значним фактором ризику для виникнення серцевих захворювань. В молодому віці чоловіки хворіють частіше, ніж жінки, але з віком це розходження зменшується.
На- наступний фактор ризику – це, це вік. У людей старшого віку ризик розвитку серцево-судинних захворювань зростає. За офіційними даними, при наявності інших факторів ризику ймовірність виникнення серцевих захворювань збільшується на шістдесят п'ять відсотків, а з відсутності таких факторів лише на чотири відсотки. Також свою роль грає і спадковість. Якщо ваші батьки або близькі родичі хворіли на такі недуги, як ішемічна хвороба серця чи, припустимо, інфаркт міокарда, то ваш особистий ризик зростає на двадцять п'ять відсотків. Це ми проговорили про непереборні фактори ризику, але, однак, є і фактори ризику усувні. Ці фактори ризику поділяються також на дві групи. Це біологічні фактори ризику і поведінкові. Що таке біологічні фактори ризику? Наприклад, перший фактор – це підвищений артеріальний тиск. Довготривалий підвищений артеріальний тиск призводить до додаткового навантаження на серцевий м'яз і як наслідок виникнення тієї чи іншої хвороби серця. Наступний біологічний фактор – це високий рівень холестерину. Мабуть, кожна людина чула такий вислів – поганий холестерин чи хороший холестерин. І від їх співвідношення також залежить е, стан здоров'я нашого серця. Високий рівень поганого холестерину та низький рівень хорошого холестерину призводить до утворення атеросклеротичних бляшок у судинах і обмежує приток крові до серця. Наступний чинник – це е, надмірна вага або ожиріння. За статистикою, кожна друга людина в нашій країні має надлишкову масу тіла. Зрозуміло, що кожний зайвий кілограм надає навантаження на серце і таким чином збільшує ризик виникнення, виникнення серцево-судинних захворювань. Це що стосується біологічних ризиків. А що ж стосується поведінкових ризиків, що це таке? Поведінкові ризики – це ризики, наголошую, які ми можемо змінити. По-перше, це відмова від шкідливих звичок. В першу чергу відмова від куріння і вживання алкоголю. Кожна десята смерть від серцево-судинних хвороб – це смерть внаслідок куріння. Другий фактор ризику – це нездоровий спосіб життя. Одним із головних ворогів серця є також вживання шкідливої їжі. Що це таке? Це так званий фастфуд, це смажена їжа, це е, солодощі, це сильно газовані солодкі напої, і таке інше. Також до цього чинника відносяться і, і малорухливий спосіб життя. Встановлено за останніми офіційними даними, що більше третини чоловіків і майже половина жінок в, наш, в нашій країні мають недостатній рівень рухової активності. Встановлено, що в молодому віці, це двадцять, двадцять два, двадцять чотири роки, кожен четвертий чоловік та кожна друга жінка також мало рухаються. І лише три відсотки людей в нашій країні ведуть активний спосіб життя. І одним із найважливіших поведінкових факторів є психоемоціональний стрес. Постійний тривожний стан і постійне очікування чогось поганого підвищують ризик виникнення серцевих захворювань майже в два рази. Розвиток серйозних захворювань може пройти для людини непомітно, оскільки симптоми серцевих захворювань дуже подібні до симптомів інших хвороб. Що я маю на увазі? Наприклад, людина відчуває е, втому, людина відчуває зниження працездатності. Про що вона думає в першу чергу? Мабуть, я занадто багато працювала. І згадки про серце у неї, звичайно, немає. Також людина може в деяких випадках відчувати втрату апетиту, нудоту, біль в області шлунку. Що це означає для людини? Звичайно, я переїла, я з'їла щось не те. І про те, що це можуть бути проблеми з серцем, вона навіть не здогадується. Наступний симптом – це набряки ніг в області гомілки та стопи. Вранці все нормально, але до вечора ці набряки з'являються. Що вона думає? Мабуть, це вплив спекотної погоди, або, мабуть, я довго стояла, або довго ходила. Також у людини може з'явитися головний біль в області потилиці, в області скронь, або навіть у горлі, навіть у зубах чи щелепі. Що думає людина в цьому випадку? Це, мабуть, поганий сон, чи перевтома, чи проблеми з зубами. Вона йде до стоматолога замість того, щоб піти до свого сімейного лікаря. Також одним із ранніх симптомів є біль у лівій руці, що супроводжується печією і онемінням. Що думає людина в першу чергу? Це, скоріш всього, прояв остеохондроза. І замість кардіолога вона прямує до невролога. Якщо у вас чи у ваших рідних з'явились такі симптоми, один чи два, вам потрібно не гаяти часу і звернутися до свого сімейного лікаря. Кожній людині завжди потрібно пам'ятати одну просту річ.
Кожну хворобу легше попередити, ніж потім її лікувати. А у випадку серцево-судинних захворювань лікування може бути пожиттєвим. Так що потрібно робити, щоб цього не сталося? По-перше, потрібно слідкувати за своїм харчуванням. І також необхідно контролювати і кількість їжі, яку ви вживаєте щодня. Також для профілактики серцево-судинних захворювань необхідно переглянути свій спосіб життя. Я маю на увазі підвищити свою фізичну активність. Також на якість життя і на недопущення виникнення серцевих захворювань також впливає сон. Кожна людина повинна спати шість-вісім годин на добу, причому сон не повинен перерватись. Для того, щоб ваш сон був якісним, необхідно відмовитись від кави у вечірні часи, краще прогулятись по вулиці або зайнятися якимись спокійними справами. Також вам необхідно відмовитись від поганих звичок. Я маю на увазі від вживання алкоголю та від куріння. Цікавий факт. Якщо людина відмовляється від тютюнопаління, то через рік вірогідність захворіти ішемічною хворобою серця знижується на п'ятдесят відсотків. І головне, що ви повинні зробити, це навчитися справлятися зі стресом. На жаль, стрес зараз це невід'ємна частина нашого життя. Уникнути його зовсім неможливо. На допомогу вам можуть прийти якісь ваші улюблені справи. Я маю на увазі, можливо, ваше хобі. Чи ви можете медитувати, чи ходити на прогулянку. Немає значення. Просто ви повинні знайти ту вашу справу, яка буде приносити вам задоволення і, і знижувати ваш тривожний стан. Також необхідно контролювати рівень вашого артеріального тиску. Тому Всесвітній день серця зайвий раз поміркуйте про своє здоров'я і не гайте часу, якщо у вас щось є якісь негаразди. Будь ласка, зверніть до свого сімейного лікаря. Користуйтесь порадами лікарів і будьте здорові!